Коломоєць Олександр, третя група. Хочу розповісти вам вірш Василя Стуса «Як добре те, що смерті не боюсь я». Приємного перегляду.
Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся до життя. Своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі доземно поклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обільюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розвіється біда, хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода, та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, позирай углиб, у суще, що розпукнеться в грядуще, і ружею заквітне коло шиб.